Усім привіт-привіт! Рада вітати вас на каналі! Сьогодні у мене для вас дуже цікаве відео, адже я покажу вам ось цю купу блокнотів. Покажу кожен окремо, розповім, для чого він мені, як я його заповнюю, як часто ним користуюсь. Словом, розповім усі деталі. Буде цікаво. Тож не перемикайтесь, а надихайтесь. Приємного перегляду! Дуже сподіваюся, що сьогоднішнє відео буде для вас корисним, ви підчерпнете якісь ідеї для себе, можливо, теж захочете завести якийсь із таких блокнотів. Але перш ніж я перейду вже, власне, до самого огляду, прошу вас підписатись, поставити вподобайку і написати якийсь коментар. А ще нагадаю, що можна зазначити дзвіночок, і тоді до кожного з вас приходитиме повідомлення про те, що виходить нове відео. Адже в останніх коментарях ви писали, що чомусь відео не вискочило вам у рекомендованих, тож думаю, що в цьому може бути якраз і проблема. Тож обов'язково тисніть на дзвіночок. А я переходжу до огляду. Отже, перше у мене тут стоїть ось такий блокнот. Ви його дуже часто могли бачити у мене на каналі, я люблю його оформлювати, заповнювати. І він слугує мені для створення невеличких колажів. Брала я його на AliExpress десь приблизно рік тому, і за цей час встигла зробити чимало робіт. А ще обклеїла його обкладинку наліпками, щоб було веселіше. Мені подобається, що він квадратний та має щільний папір приємного кремового відтінку. Тут я роблю все, що завгодно, на будь-які теми. Дуже часто використовую під челенджі, наприклад, для свого колажного лото. А ще зараз у групі скрапбукерів маємо тиждень кольорів веселки. І я вже зробила фіолетовий, синій та блакитний. Ще один блокнот для колажів – це ось такий манюнчик. Він менше за сірникову коробочку. Коли він мені приїхав з AliExpress, я гадки не мала, що з ним зробити. Але за той час, як я з ним попрацювала, я в нього закохалась. Щиро, справді, настільки приємно робити, виявилось, ось такі маленькі крихітні колажики, що я тепер навіть не уявляю, як можна обходитись без чогось ось такого. І з ваших реакцій в Інстаграм, з того, які перегляди набирають відео з його оформленням, я розумію, що вам він теж подобається.
Розпочинаючи це відео, я не думала про якусь систему, в якій буду показувати вам мої блокноти. І от просто ось так їх сюди вигрузила, тож в такій послідовності і буду показувати. І наступним на черзі є ще один блокнот із колажами, ось такий. Я знаю, що я їх маю вже дуже багато, таких блокнотів для колажів, але ось цей мені зручний тим, що він має резинку, він такий компактний і невеликий, не маленький. В нього теж є ще там кишенька, тож мені зручно його брати з собою. Я навіть на море його з собою брала і щось там клеїла і робила. Теж, якщо їду до Києва, то мені його просто найвигодніше брати з собою за рахунок саме такого компактного розміру. І колажі тут теж на абсолютно різні тематики, він не присвячений якійсь конкретній темі, тому, власне, це така моя паличка-виручалочка. Далі покажу один із моїх улюблених екземплярів. На жаль, я не часто знімаю про нього відео, бо чомусь рейтинги цієї рубрики не надто великі.
І тому я зробила для себе висновок, що він вам не дуже цікавий. Мова про блокнот з летерінгом, у якому я вчуся красиво писати різні шрифти, робити заголовки, працювати із брашпенами і всіляко апгрейдити навички каліграфії. Звертаюсь я до нього не часто, хоч він, безумовно, один із найгарніших у моїй колекції.
Всі бажаючі можуть знайти плейлист на каналі, присвячений цьому блокноту. А у мене на черзі п'ятибук. Ось так він виглядає, вже порядно потовстішав. Для тих, хто вперше на моєму каналі, нагадаю, що я веду його вже другий рік, і я намагаюся щодня записувати тут одне-два речення про те, як минув мій день, що мені запам'яталось, можливо, які емоції він в мене викликав, те, що на мою думку, може бути цікаве, і потім, коли я там через 2, 3, 5 років буду перечитувати, то згадуватиму цей день.
Я не буду зараз гортати кожну сторінку, бо це буде дуже довго, та й сенсу ніякого я в цьому не бачу. Покажу вам на прикладі кількох розгорток, як усе виглядає. Мінімум записів і ще менше декору. У дні, коли я не знала, що записати або забула це зробити, я просто щось клею.
Наступний блокнот теж для колажів. Я його називаю вінтажним артбуком, бо він сам виглядає ось так вінтажненько. І, мабуть, більшість робіт, які я виконую, вони, власне, і є ось такі вінтажні. Ну, принаймні, я намагаюсь, хоч, можливо, не завжди вдається все на 100%.
На початку я робила ось такі колажі на дві сторіночки, на цілу розгортку, але вже буквально на другій, третій роботі зрозуміла, що він просто буде величезним, коли почне товстішати, і неможливо буде нічого з ним робити, на полиці залишити. Тож з часом я все ж таки перейшла на ось такий варіант з однією сторіночкою. Теж дуже його люблю, мені подобається, що тут папір такий не білий, а вже зроблений під такі застарені сторіночки. І для деяких робіт це от прямо ідеальне рішення. Наступним покажу, мабуть, найдивніший блокнот у моїй колекції, і він у мене з'явився дуже-дуже недавно. Я ще тільки вчуся з ним працювати, хоч мої підписники в Інстаграм вже могли бачити навіть оформлення в ньому. Мова про ось цей блокнот у виді літери S. Чесно вам скажу, працювати у ньому дуже виявилось важко, адже за рахунок такої форми потрібно постійно думати, як що приклеїти, щоб коли ти обріжеш боки, які виступають, щоб картинка не зіпсувалась. І я обов'язково в одному з наступних відео покажу вам його детальніше, огляд і як я з ним працюю. Тому підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб не пропустити. Біжимо далі, на черзі мій особистий щоденник. Я обожнюю особисті щоденники, я веду їх уже майже 20 років. Ну, звичайно, з різними періодами, інтенсивністю були пропуски, але все ж таки намагаюся регулярно повертатись до цієї практики, адже вважаю її просто безцінною. Детальніше про це я розповідала ось у цьому своєму відео. Запрошую вас переходити за посиланням у підказках та переглядати. А також знову згадаю про свій гайд, який випустила в Інстаграмі, адже саме в ньому я даю аж 50 ідей про те, про що можна писати у своїх особистих щоденниках.
Щоб отримати гайд, достатньо бути підписаним на мій Інстаграм чи Фейсбук, написати в повідомлення, що він вам потрібен, і я надішлю файл. А тих з вас, хто не має інших соціальних мереж, бо знаю, що такі серед вас є, я запрошую написати мені в Телеграм або на мейл, і я вам теж надішлю файл.
Далі лежить мій bullet journal. Думаю, що ті з вас, які давно мене дивляться, чудово його знають. Але я залишу для новеньких посилання на плейлист, там, де є всі оформлення мого bullet journal, і не лише оформлення, я розповідаю про свою систему, що, для чого, навіщо записую.
і взагалі, як це все виглядає.
Не бачу сенсу довго зупинятись і розповідати, що таке буджо, адже зараз це дуже популярна система планування, про яку навіть є книга. У моєму є стандартні блоки із календарем на рік, колекціями із списками, є місячне планування із трекерами, а також блоки для тижневого планування. Традиційно я оформлюю кожен місяць в якійсь одній темі, бо естетика для мене дуже важлива.
Ще один робочий блокнот, яким я користуюсь майже щодня, це планер. Ось такий мій робочий планер. Тут я записую саме те, що стосується контенту, якісь ідеї для постингу в Instagram, у себе на сторінці, на інших сторінках, які я веду, те, що стосується YouTube каналу. Тобто це така робоча конячка, <laughs> якщо так можна висловитись. І теж оформлюю, роблю записи естетичними, мені це подобається. Я маю ціле відео, там, де роблю огляд цього блокноту, а також там, де його оформлюю. Знову ж таки, запрошую вас за посиланнями в підказках, щоб ви все детально подивились. Далі блокнот, який дуже рідко з'являвся на каналі. Це ось такий неймовірно гарний блокнот. Він всередині вже оформлений, тож тут якраз я нічого додатково не клею, я лише роблю різні записи. І ці записи зазвичай присвячені моїм роздумам, таким філософським, які не прив'язані ні до моїх життєвих подій, ні до якихось там, не знаю, новин в світі, а просто такий от потік думок, скажімо, чи є життя після смерті, або добро і зло. Тобто такі одвічні теми і свої якісь думки з цим пов'язані я сюди записую. На черзі найбільш зашарпаний блокнот на моїй полиці. Ось так він виглядає, він вже має свої роки, але він мені неймовірно зручний. Я навіть намагалась знайти щось схоже на AliExpress, але вони всі або більші, або мені не подобається застібка, або якась там ліновка не така. Словом, нічого підходящого не можу знайти. Мені він зручний тим, що це в такий формат менший, ніж А5 навіть, він, я б сказала, Б5 ближче, і на застібці. Я його використовую тоді, коли ходжу на якісь ділові зустрічі, на зібрання батьківського комітету, на якісь, не знаю, на районі у нас там дуже часто бувають якісь зібрання, пов'язані з будівництвом, якимись проектами соціальними. Мені це зручно, бо я тут собі кладу ручечку і можу спокійно ходити, накладати сюди якісь папірці, брошури, які назбираю, і знаю, що воно в мене нікуди не випаде, не згубиться, тож мені дуже це зручно. І теж по блокам він в мене поділений, є те, що присвячене якимось там заняттям додатковим чи моєму навчанню, є те, що пов'язане якимось там зібранням у раді батьків, ну і так далі.
Ну що ж, поволі ми вже добігаємо до підніжжя мого Евересту. Залишилось 4 блокноти, і на черзі ось такий смешбук. Я закінчила нещодавно той величезний блокнот, який вела з 2016 року, і замість нього от завела такий з AliExpress.
Тут я роблю великі тематичні колажі, експериментую і пробую нові техніки. Давайте витягну мотиваційну фразу із кишеньки. Мистецтво не має бути гарним, щоб бути справжнім. Дуже круті слова. Погоджуюсь на всі 100. До речі, як робити таку розгортку, я показувала у одному з відео разом із іншими ідеями, як оформити першу сторінку блокнота. Тож переходьте за посиланням, хто не бачив, і дивіться. Робіт у цьому смешбуці ще небагато, бо, як я вже згадала, завела його зовсім нещодавно.
Далі підходимо до, мабуть, найпопулярнішого варіанту блокнотів – читацького щоденника. У мене він ось такий жовтенький з Ван Гогом. Тут немає дуже багато записів, бо я зараз, на жаль, не маю надто багато часу, щоб читати, тож не можу кожен тиждень записувати якусь нову сюди книгу. Але так чи інакше, я думаю, що це гарна практика, коли ти можеш записати свої враження, потім через якийсь час повернутися до своїх записів, згадати, про що була ця книга, чи ти можеш її комусь порадити, ну і взагалі для себе визначитись, чи, можливо, ти хочеш прочитати її ще раз.
На просторах інтернету є дуже багато відео з оформленнями читацьких. Дівчата там ведуть і трекери, і списки прочитаного, беруть участь в челенджах. Але я для себе обрала максимально простий варіант. Титульна сторінка, дві розгортки для змісту, який я оформлюю з обкладинками книг, ну і самі книги. Я пишу назву та автора, роблю міні-рейтинг, власну коротку рецензію про книгу і виписую цікаві цитати. Ну і куди ж без оформлення? Намагаюсь робити його таким, щоб максимально передати атмосферу книги через кольори та образи. Наразі остання книга тут – це «Там, де співають раки». Але зовсім скоро буду оформлювати наступну, бо вже дочитую хірурга.
У мене на каналі є плейлист, присвячений читацькому щоденнику, тож запрошую вас подивитися. Ну, якщо ми вже записуємо про книги, то чому б не записувати рецепти, подумала колись я і завела собі кулінарний блокнот. Але я не записую сюди усі рецепти, Це не є така типова кулінарна книга. Я записую сюди хелсі їжу. Я дуже часто зіштовхувалася з тим, що пишуть хелсі їжа, хелсі їжа, ось вам там супер рецепт, а ти його готуєш і розумієш, що воно, ну, м'яко кажучи, не дуже. Тож ось такі перевірені якісь рецепти, які справді смакують, справді є з мінімальною кількістю різних приправ, відповідають балансу, калорійності, і ось я тоді їх сюди записую. Це такий от мій блокнот здорового харчування, назвемо так. Я навіть маю тут меню, схеми харчування і планую зробити ще приблизно в такому ж форматі таблицю калорійності продуктів. Ну що ж, наостанок найбільший і, на мою особисту думку, найцінніший блокнот у моїй колекції, адже це те, що я саме буду проносити через час. І якщо решту блокнотів я можу дозволити собі десь загубити, хоча цього б не хотілося, то, наприклад, наступний я все ж таки планую проносити через життя і, можливо, навіть подарую своїм внукам. Мова про мій фотоальбом. Назвемо його скрапбук, адже за категоріями він підходить під цей опис найкраще. Тут я висвітлюю всі найважливіші події свого життя. Друкую кілька фотографій, роблю колаж, пишу замітки. Це можуть бути зустрічі з друзями, святкування, дня народження, якихось офіційних подій в моєму житті, або з кимось зустрілась особливим. І ось це все я сюди записую. І таким чином, коли кінець року, і я думаю, боже, як швидко промайнув час, я можу відкрити цей блокнот, передивитись і насправді переконатись, що не так вже й погано, що я прожила насичене яскраве життя, мала цікаві зустрічі, івенти, і ось він допомагає мені зберігати такі моменти в пам'яті. Дуже рекомендую кожному завести щось подібне. Ну що ж, на цьому все. Я показала вам усі блокноти, які активно веду на даний момент. Але повірте, у мене ще дуже багато ідей для втілення. І я сподіваюся, що це відео було для вас цікавим з точки зору ідей того, як можна використовувати блокноти, що в них можна записувати, як їх можна оформлювати. Я сподіваюся, що змогла вас надихнути на якісь власні творчі експерименти. Дуже дякую усім тим, кому вистачило терпіння додивитись аж до цього моменту. Пам'ятайте, що ви для мене дуже цінні. Я з радістю кожного з вас віртуально обіймаю і запрошую наступним разом знову завітати до мене до світу блокнотів. Па-па!